Неділя. Сьогодні ми святкуємо вхід Господній в Єрусалим, а християни західного обряду, католики, сьогодні святкують Великдень, Пасху. Тому я хочу також привітати і братів-католиків з сьогоднішнім святом величним для них, як християн, з Воскресінням Христовим, щоб Господь Бог милостивий допомагав і захищав їх від зла всякого, давав їм можливість пожити в мирі, і щоб як і вони, так і ми якнайшвидше разом із Воскреслим Ісусом Христом дочекали нашої перемоги, які так старанно виборюють наші захисники. Хай Господь Бог буде милостивий і до них, і до всіх католиків цілого світу. Боже, я вже прямо як патріарх говорю, всі, всі, весь світ поздоровляю. Ну, але там, дивіться, так цікаво воно, де, де немає, в якій країні немає християн, а нема такої країни. Християни є всюди. І я думаю, що та розбіжність між святами по датах, що вона повинна щезнути. Вже цього року, сподіваюся, що наші владики, православні предстоятелі нашої церкви зберуться і вирішать, щоб перейти на той календар, який буде підтверджувати нашу єдність з цілим світом і єдність в Україні. А, ще хотів вам розказати.